В студії в цій годині Микола Маломуж, генерал армії України, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України. Пане Миколо, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Вся основна увага зараз прикута, я маю на увазі в політичному плані, звичайно, прикута до Мюнхенської конференції з безпеки. Вона вже закінчується сьогодні, з сімнадцятого до дев'ятнадцятого лютого проходила. Цей тиждень був насичений в міжнародному плані для України. Наші західні партнери показали, наскільки вони готові допомагати Україні, в якій якості і кількості вони готові допомагати. І було дуже багато заяв цікавих, які ми почули від наших західних партнерів стосовно допомоги нам тим озброєнням, яке нам необхідне для того, щоб продовжувати виганяти Росію з наших, з наших, з наших кордонів. Зараз маємо нагоду подивитися відео якраз із Мюнхенської конференції з безпеки Єнса Столтенберга. Українська армія стала сильнішою, ніж була дев'ять років тому, і це дозволило стримати наступ Росії на території України торік. Але для остаточної перемоги НАТО має і надалі підтримувати Україну і надавати всю необхідну допомогу. Про це на Мюнхенській безпековій конференції сказав генсек Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг. Він, зокрема, зауважив, що мова йде не лише про постачання озброєння, але й про навчання українських військових за стандартами НАТО. Давайте почуємо.
If there's any uh, lesson uh, or an additional lesson to be learned from the, uh, the, the war in Ukraine, is that we need to support the countries which are vulnerable to Russian aggression uh, uh, as fast and as soon as possible now.
Якщо є якийсь урок чи додатковий урок, який можна винести з війни в Україні, це те, що ми повинні підтримувати країни, які вразливі для російської агресії, якнайшвидше та настільки, наскільки це можливо. Тому що реальність така, що головною причиною того, чому Україна змогла дати відсіч і відкинути російські війська, є, звичайно, хоробрість, відвага українських збройних сил, політичне керівництво народу України, але важливим елементом також був той факт, що союзники по НАТО фактично тренували Україну та допомагали їй з дві тисячі чотирнадцятого року.
Uh, because the reality is that um, the main reason why Ukraine has been able to, uh, to repel and, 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 and to push back the Russian forces is, of course, the bravery, the courage of the Ukrainian armed forces, uh, the political leadership, the people of Ukraine. But one uh, important element has also been the fact that NATO allies actually trained and helped Ukraine since twenty fourteen.
Сполучене Королівство, Сполучені Штати, Канада та інші забезпечили значну підготовку та розбудову спроможності, а також обладнання з дві тисячі чотирнадцятого року.
Um, United Kingdom, uh, United States, Canada and others uh, provided uh, significant training and capacity building and also equipment uh, from twenty fourteen, meaning that the Ukrainian army much, were much stronger, better equipped, better trained, trained, better led uh, uh, last year than they were in twenty fourteen, and that's at least part of the explanation why they were able to withstand the Russian invasion uh, uh, now.
Це означає, що українська армія була набагато сильнішою, краще оснащеною, краще навченою, краще керованою минулого року, ніж вона була у дві тисячі чотирнадцятому році. І це принаймні частково пояснює, чому вони змогли протистояти російському вторгненню. У певному сенсі вони не змогли цього зробити в дві тисячі чотирнадцятому році.
Тож, який основний меседж ось цих зустрічей на Мюнхенській конференції з безпеки, як ви бачите?
А, ну, в першу чергу ми говоримо про конференцію, яка визначає стратегічні перспективи світової безпеки, світового порядку. Якраз цей формат самий основний, це що проводить якраз зібрання світу раз на рік, і якраз чітко позиції країн визначають ті перспективи. Це перший раз за всю післявоєнну історію, після Другої світової війни, коли зібралися в такий період, коли йде вже реальна глобальна війна.
От, і в даний момент тут треба чітко було визначити орієнтири, не тільки сигнали подати або, наприклад, конкретні програми допомоги, це надважливо, але дійсно чітко визначити пріоритети і майбутній е, формат е, світу, наскільки він буде безпечний, наскільки будуть існувати гарантії не е, повторення війни з боку авторитарних режимів і, зокрема, це, зрозуміло, це агресія Російської Федерації. Тому всі країни, всі учасники чітко дали стратегічний сигнал і стратегічну позицію, що вони підтримують Україну не тільки як державу і народ України, це надважливо, але і світовий порядок, і демократію світу. І, зрозуміло, це потужний зараз стимул відстояти всі демократичні принципи і, зрозуміло, поставити на місце агресора Російську Федерацію і не дати можливості іншим авторитарним режимам розв'язати, можливо, такі ж операції в інших регіонах або в інших форматах. Тому це базова домінанта, яка була на Мюнхенській конференції. І друга складова, що всі країни світу чітко усвідомили, що вирішальний етап протистояння агресії Росії – це буквально найближчі місяці. Це те, що вже, мабуть, було визначальним, тому що ми говоримо за рік. Фактично поставлена, ну, одна частина зброї, про яку ми говоримо, танки, зрозуміло, Б Т Р, ракетні системи, боєприпаси, але е, два крайні Рамштайни, а підсумки вже були підведені і на Мюнхенській конференції визначили, що буде надано в два рази більше, ніж за весь рік, за ці два-три місяці. Тому вже це значить не тільки стратегічне переосмислення ситуації, а це практичні дії, які повинні забезпечити реальну перемогу над агресором, а реальне встановлення миру і формування того світопорядку, який забезпечить просто дезорієнтацію Росії як агресора, зміну, можливо, навіть режиму в Російській Федерації і недопущення, можливо, розгортання інших авторитарних сценаріїв, наприклад, Іран, наприклад, Північна Корея, ну, можливо, якісь є е, задуми і в Китаї. Зрозуміло, що він буде вибирати ту модель, яка буде визначена вже світом. І навіть Великий Китай, він буде грати по спільним правилам, як ми переможемо агресора. Зараз він очікує, а в цій ситуації ми навіть бачимо, як виступав керівник зовнішньополітичного відомства Китаю, він за мир, за мирне співіснування, за принципи демократії в деякій мірі. Ну, тобто основа – це базова домінанта, це принцип міжнародного права, який закріплений в статуті ООН. А вони передбачають недоторканність кордонів, недопущення агресії, непроведення війни, суверенітет і відновлення таке цього стану відносно України. Тому навіть Китай вимушений був констатувати ці основні стратегічні позиції. Це я прямо скажу. Мюнхенська конференція була як завершення того вінка і зібрання Є С, і Генасамблея на майбутнє, бо дали сигнали чіткі, і зібрання керівників НАТО, і секторальне зібрання різних структур і Ради Європи, О Б С Є, от, представників моделей і клубів, які були і на базі Європейського Союзу, і на базі НАТО, і учасники сьогодні це Байден, Польща і члени Бухарестського саміту. Це той формат, який сьогодні вписується в ту модель, яка буде формувати потужні сьогодні майбутні моделі для України, для безпеки і для перемоги. Саме головне, ще раз підтверджую, це наповнення конкретним змістом і конкретними програмами, які передбачають етапи поставок і бронетехніки, і БТРів, і ракетних систем дальніх радіусів дій, і, так сказати, проти, систем протиповітряної оборони. Саме надзвичайно важлива ситуація – це боєприпаси різних типів, починаючи від ракет, снарядів, мін для стрілецької зброї, радіолокаційних систем, забезпечення це фінансами, ефективною логістикою і, зрозуміло, проведення навчань, що говорив Ян Столтенберг на засіданні Мюнхенської конференції.
Угу. Ось якщо ми говоримо про оцю програму, ці програми, які передбачені для того, щоб забезпечити гарантії безпеки для України. Прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак заявив, що союзники по НАТО повинні завершити роботу над розробленням цих гарантій безпеки для України до майбутньої зустрічі лідерів Альянсу на саміті у липні, яка має відбутися у Вільнюсі.
Вільнюс.
Що передбачають оці гарантії безпеки? Це мають бути якісь прописані правила, які повинні бути підписані певними країнами. І, і чи не скотимося ми знову до якогось типу Будапештського меморандуму?
Будапештського меморандуму вже не буде. Я просто був учасником якраз підготовки цього меморандуму. Ми різко тоді виступили від Служби безпеки України проти такого сценарію, тобто передачі всієї виду зброї, а залишення передбачали тактичну ядерну зброю, потужних ракетних систем середньої дальності.
Угу.
Зрозуміло, це потужні компенсації з боку країн Заходу на п'ятдесят мільярдів доларів для відновлення армії на, за новими стандартами. І, зрозуміло, юридично, саме головне, зобов'язуючий документ, а не просто декларація меморандум. От. Ну, на той період не передбачало, що була війна з Росією. Всі політики в Україні за кордоном, включаючи Америку, Європу і Росію, кричали, що нічого не буде, ніякої війни, це взагалі тільки в страшному сні. Хоча ми чітко це бачили, що ці сценарії можуть бути і треба було передбачити. Цього вже не було зроблено. Ми обпеклися десятки разів, тому такого точно не буде. Буде чітко визначена стратегія гема в цьому відношенні, як ми перемагаємо Росію, на яких умовах ми формуємо позицію миру разом з союзниками, які перспективи самої Російської Федерації, які компенсації будуть Росії, Україні, які гарантії її, так сказати, невідновлення агресивної політики і, і отої потужної агресивної машини, яка є в Російській Федерації, які, можливо, так сказати, дії у випадку і з боку Росії, і з боку третіх країн, як можуть діяти країни-учасниці. Це може бути клубний приклад, поки спочатку не всього НАТО, п'ята стаття, що всі задіють, а десь, може, п'ятнадцять-двадцять країн, які сьогодні являються прямими прихильниками України, які приймають участь в безпекових програмах України, поставки озброєння, техніки. Зрозуміло, що вони можуть відпрацювати ті механізми, які, по-перше, будуть упереджувати таку війну, саме важливо. А з іншого боку, в крайньому випадку, якщо воно розпочнеться, це пряма участь в воєнних операціях, не тільки в поставці зброї, Але до цього забезпечення України надсучасним озброєнням, відпрацювання моделі за натовськими стандартами, які будуть таким потужним гарантом, що ні одна країна не ризикне напасти. Тому що вона зрозуміє, що раз Україна виграла в тій ситуації, в цій ситуації в війні, то якщо вона має таку потужну модель безпеки і оборони, тим більше таких потужних союзників шансів ні в кого не буде.
Усвідомлюючи отой рівень небезпеки, який являє собою сьогодні путінська Росія, і це, в принципі, довели всі учасники цієї Мюнхенської конференції, які виступали, я маю на увазі ключові гравці, Сполучені Штати, Велика Британія, наші партнери в Європейському Союзі. Чи не є, ну, в принципі, чи не, не є час замислитися і щоб штовхнути процес прийняття України до Північно-Атлантичного альянсу? Чи всі очікують, поки закінчиться війна?
Ну, я прямо скажу, неофіційна позиція, всі очікують, поки закінчиться війна, uh-huh. і, але навіть офіційно Єнс Столтенберг сказав, що дійсно реально Україна поступить в НАТО після війни. Точно так же ряд іменно керівників, навіть Сунак на це натякав, і Макрон буквально під час зустрічі з Зеленським, під час проведення навіть Мюнхенської конференції. Тому ми фактично матимемо всі, так сказати, стандарти НАТО, і вже збройні формати, і технологічні, і е, вже як ми статусні, і правові, відповідно, економічні, і політичні, якщо ми говоримо. І, але в той період, коли ми переможемо, нас будуть запрошувати в НАТО вже з розгорнутими об'яттями. Тоді країна, яка перемогла такого ворога, що не снилося всій Європі перемогти, я прямо скажу, тоді вона буде з радістю прийматися і в НАТО, і в Європейський Союз. Оце буде наслідки. Але до кінця війни я рахую, що все-таки за оперативними даними, знаючи хорошо керівництво і Британії, США особливо, які являються піонерами, так сказати, або навіть ну, ініціаторами цих дій, вони все-таки це рішення не приймуть. Тому що не буде повноти, відповідно, всього, всіх учасників рішень. От, ну, наприклад, там не тільки Угорщина, а там і ряд країн, які будуть тягнути до кінця. Поки не, ми не переможемо на полі бою. Тоді всім стане ясно. Тоді всі за нас будуть. Тоді вже будуть голосувати, вже ніяких заперечень не буде. І навіть Орбан скаже, що я ж, я ж давно стояв за Україну. Хоча сьогодні він говорить трошки інші речі.
Він говорить дійсно інші речі, і ось стало відомо, що його запросили до України відвідати Київ, щоб він на власні очі побачив те, що тут робили росіяни. Чи дасть це поштовх йому змінити свою точку зору, коли він каже, що ми будемо продовжувати торгувати з Росією, це наші національні інтереси?
Ну, ми пам'ятаємо, Штайнмаєр теж дуже був прихильним до Росії, навіть після чотирнадцятого року, коли була пряма агресія. От, але коли він побував в Києві і побував в Бучі, і в інших місцях, і побував в бункері, так сказати, коли була повітряна тривога, реальна повітряна тривога, коли наносилися удари, він різко змінив позицію. Пам'ятаємо, принципово змінив. Тому в даній ситуації Орбан. Я просто скажу, от, оці особи, от політики, Просто їх багато знаю так у форматі особистого контакту. Вони часто були в такому ілюзіях, що з Росією можна домовлятися. Дуже потужна була модель впливу на них через різні механізми російського впливу. Це фінансово, енергетично, от, технологічно, оперативно, прямо можу сказати, а це вплив агентурний, якщо ми говоримо на них. Тобто формувалась політика проросійська однозначно в цих країнах і в цих політиків. І вони були зашорені, включаючи того ж Орбана. Ну, ми знаємо цю історію, мало, може вона дуже розкрита, але в свій час, коли він розпочинав ще свою молоду кар'єру, от він вчився з деякими дипломатами-росіянами, дружили, а це дипломати, представники були спецслужб. І зрозуміло, що він під, під потужним впливом, навіть цього не усвідомлюючи. А поступово формували якраз і економічну залежність, і енергетичну залежність. А це той формат, я говорю, не той, який, говорять, там люблять ото розсуждати і наші колеги мої, що ото вербовка, там оце підписка, все інше, там не треба нічого робити. Треба вести людину десь з молодості, втягувати її в великі проекти, втягувати величезні фінансові ресурси. І він уже наскільки буде ефективно відстоювати інтереси, ну, умовно, Росії сьогодні, що нічого не треба вербувати. Він уже буде реальним прихильником. Але коли в них буде холодний душ, коли вони побачать, що або реальна загроза агресії їм, або ось привести її сюди і показати. От ти там виступаєш, що там вони такі нормальні, що це між слов'янським народом не боротьба. А тут що цей один слов'янський народ зробив з іншим слов'янським народом? Розпочавши реальну війну, розпочавши наступальну операцію і почав вбивати дітей, вагітних жінок, гвалтувати і тому подібне. Оце, оце те, що реально. І все інше – то лірика, або всі, всі ваші фобії, впливи Російської Федерації. От давайте ми цю шори знімемо. І треба знімати отаким чином, конкретикою. Але конкретикою жорсткою, яка дійсно показала, хто є хто в цьому світі. Тоді вже будуть ставати на місця ті ж Орбани і всі інші.
Щоб посидів у підвалі під час повітряної тривоги, щоб відчув <laughs> власною шкірою.
Да, да. От воно. А якщо якийсь обстріл був, то то взагалі ситуація була зовсім інша.
Ну, тобто, я так розумію, що оці візити і європейських лідерів, вони також, е, після того, як вони на власні очі побачили те, що відбувалося ще тоді навесні, давайте згадаємо, коли вони сюди приїздили, е, коли ще все свіже було, то це, напевно, склало враження у них, е, певний відбиток знайшло в їхній позиції.
Я знаю, чи Урсула фон дер Ляєн, чи, наприклад, ну, Барозу, чи інші приїжджали сюди. Зрозуміло, що вони були в розпачі, як вони бачили такі вбивства, катування, знищення людей, знищення житлової інфраструктури.
Угу.
От, це для них було просто, для європейців, які живуть в комфортних умовах, це було страшне. І зрозуміло, що вони різко міняли позицію. І в них в десятки разів вже генерувалася ситуація на підтримку України, політичну, дипломатичну, оперативну, безпеку і конкретно зброю. Тепер всі, хто побував тут, Являються нашими потужними прихильниками, лобістами і самі ініціюють, наприклад, не тільки швидке поставку, наприклад, озброєння, техніки, але вже й літаки вже багато хто з них прямо говорить і вимагає, давайте діяти. Точно так же багато наших прихильників із спецслужб іноземних держав високого класу і, наприклад, військових, генерали, наприклад, ну, Ходжес або інші, ми конкретно бачимо, або командуючі, наприклад, натовськими військами в Європі. От він прямо говорить, треба надати і атакамси, треба надати літаки еф п'ятнадцять, еф шістнадцять для того, щоб Україна ефективно захищалася і звільнила свої території. Це конкретика. Все інше, що там вже говорять, це формат затягування, це в деякій мірі, як сказати, знецінення от, тих навіть форматів підтримки, про які заявлено на різних рівнях. Отут уже не може ото бути кроку назад або якихось сумнівів, тому що це вже працює на ворога. Це однозначно. Ми бачимо, там наче говорять, та може там не, не всі леопарди будуть поступати. Сьогодні реальна ситуація, дуже швидко треба вирішити питання, поки не, Росія не підготувала великі резерви, а вона вирішила сьогодні працювати вдовгу, підтягувати мобресурси, проводити вже навчання, не тільки прямо кидати на в бій мобіків непідготовлених або слабо підготовлених, а вже й готувати резерви більш серйозно, готувати на базі ве пе ка потужні танкові колони, десять, десятки тисяч вони є, вони їх зараз реабілітують, ремонтують, декілька тисяч можуть направити по-новому, от, до десяти тисяч бе те ерів, літаки, гелікоптери. Оце те, що має готуватися. Коли, яким треба знецінити? А от зараз надання озброєння, техніки, боєприпасів і особливо новітніх, особливо дальнобійних і літаків, це перспектива швидких наступальних операцій. От, викинути їх з території, тоді, відповідно, їм буде не до от, тих мобіків і не до тих ве пе ка, які ж там ще будуть не готувати. Там уже буде і режим слабкий, який будуть думати, як Путіна усунуть, домовитися і з нами, з Заходом про перспективи свої власні. І російське суспільство розуміє, як ото після Другої світової війни прозріло деякі, сказали, так ми ж не знали це. Ми ж надіялися, що це буде, то він же злочинець, а ми ж тут не при чому. Тобто ситуація буде мінятися і в російському суспільстві. Зараз вони підтримують Путіна, агресію на основі тих всіх потужних зомбувань, потужних машин, от, і різних форматів впливу, не тільки телебачення, це один із факторів потужних, але електронних, оперативних, от там же ж контроль оперативний йде від деревні до Санкт-Петербурга, Москви повністю. Не тільки оперативний, правоохоронний, але інформаційний, ментальний, культурний – це більш високі підвали. Не розумію, як діяти на суспільство. Якраз такими чинниками, чому оці росіяни підтримали агресію. Спочатку навіть війни ми, ми в деякій мірі думали, ну частина ж людей, мабуть, підніметься, тому що це реальна війна, вони напали на Україну. І для українців росіян повинен бути абсурд, вони повинні протестувати. Ні, навпаки, вони підтримали, тому що вони підготували суспільство. Вони ж не просто кинули війська аж до Києва, але готували росіян для того, щоб була спільна підтримка бачення. Тоді ми сказали Путіну двадцять четвертого лютого, рівно рік назад, по, навіть по телебаченню радіо з Хрещатику двадцять шість, сказали, ти, Путін, розпочав війну, Це кінець твого режиму, і тобі персонально. Перспектив нема. І те, що говорить, наприклад, генсек буквально, що тут війська, це зрозуміло війська. Але базово, я скажу, більше, глибше піднявся народ України. Якщо він об'єднався на захист, перемогти неможливо. Я скажу з великої практики, і знаючи сто дві країни світу, які я об'їздив, там, де проходили війни, і коли народ боровся проти агресора, навіть самого великого, самого потужного, шансів не було. Воював довго, але перемагав.